Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте травня, місто Дніпро. <clears throat> Перший раз в цьому році виходжу. Хочу розказати за виноград. Три дня вже як почав квітнуть. Ну, перві квіточки на гронах почали появлятися. Ось отак. Сьогодні вже двадцять шосте. Отак ось квіт, квітне гарно. Це посланник у мене. Я про що хочу сказати, що двадцять п'ять років займаюсь виноградарством. Ну, на моїй пам'яті це вперше, щоб двадцять третього травня почав цвісти виноград. Це інтрига плюс, такі гарні грони. Ну, повністю квітне, повністю. Запах неймовірний стоїть в винограднику. Ну, так от, такого ніколи не було. Ну, на моїй пам'яті саме раніше було двадцять сьомого травня зацвітав, і то це дуже давно було. Ну, ну так, первого кві-, е, е, первого червня зацвітав. Послідні, пос-, останні два роки <clears throat> шостого, шостого червня зацвітав виноград. Якась аномалія. <clears throat> Були заморозки. <clears throat> Були в нас заморозки два рази. Ну, якось мене ці заморозки обійшли. Ось інтрига плюс, дуже длинні грони. Такі вони до сорока, до п'ятдесяти сантиметрів. Якось обійшов, слава Богу, мене цей заморозок. Хоча в сусіду через дорогу п'ятдесят метрів вимерзла картошка. І там трохи винограда в них було, теж вимерзло. У мене тут затишок, якби. Тут дерева закрив-, закривають. Так що отака, отаке аномальне цвітіння в цьому році. Я, звісно, співчуваю. Скільки по Ютубу дивлюся, скільки в людей повимерзало винограда, особливо там Харківська область, Ізюмський район. Ну, мінус дев'ять це, це занадто. Жалко людей дуже, скільки труда. Це журавльонок. Отак квітне. Отак гарно.
Це дніпровський сувенір. Це Тайсон. Ну, Тайсон ще, ще ні. Ні, хоча ось грона теж вже підквітає. Така красота. От мальчик з пальчик теж вже квітне. В мене вже пагони дійшли до останньої проволоки деякі. Вже позакріпляв на останньому дроті. Ось така вегетація рання. Ну це просто, я кажу, це просто повезло. Повезло мені, що я проскочив з цими заморозками. Хоча ось мій товариш Люмін Анатолій Васильович, я думаю, що всі виноградарі України його знають. Я з ним дуже, дуже давно дружу. Е, то в нього два рази прихвачувало. Два рази прихвачувало. Ну як, не вбило, ну верх, верхушки поприбивало. Поприбивало. Ну, така ситуація в місті Дніпро. Такий виноград. А ось імператриця. Гарні грони. Гляньте, як гарно вони квітнуть. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Хоч, хоча е, в тому році мені дуже не повезло. В тому році в мене два рази е, був град. Ну, перший, ладно, ще так, якби пережив. А другий був як перепелине яйцо. Ну, всі, мабуть, знають е, українські виноградарі, який був в Дніпрі град в тому році. Град реально був як перепелине яйцо. І це тільки завдяки тому, що я поробив перед цим градом буквально за неділю. Ну, як, як чуйка була. Я поробив свої будиночки. От тут у мене от в рядах такі е, будиночки я поробив, якби закрив затіняючою сіткою. То в мене урожай я весь, ну практично там відер вісім ми вирізали ягоди. Ну а так е, практично я зберіг урожай свій.
Так що перед цвітінням я не закривав поки будиночком, будемо надіятися, що града не буде. Опять же, будемо надіятися на це. А тільки от квітне виноград, сразу буду робити прошлогодню свою, свій, своє це накриття. Дуже воно врятувало мене в тому році. Ну, кого інтересує, можете подивитися в Ютубі. Я за прошлий рік там все показано, все розказано. Я розказав, розказував, як його строїть. Це алвіка цвіте. Як його строїть. Все там описано. Якщо кому цікаво, будь ласка, подивіться. Ну, зараз ще на арку зайду, подивлюсь. Там в мене практично всі кишмиші, там клубничний один і мускат ізюмський, а то все кишмиші. Зараз я підійду, гляну. Отак у мене на арці це все виглядає зараз. Це клубничний у мене квітне, теж квітне, клубничний. Це спокуса. Ще поки ні. Ще поки не квітне. Спокуса. Це лючія, кишмиш американський. Теж такі непогані гронки. Це аватарчик внизу тут. Оце цимус. Оце цимус у мене. Такі відра висять. Не грона і відра. Я їх називаю. Надо буде врізати після квітіння. Це цимус усе. Все, аватар. Аватар ще не квітне. Поки ні. Ізюмський мускат трошки почав підквітати. Кишмиш Алекс. Теж почали деякі гронки почали підквітати. Це ще рідінкова. Ну, подивимося, що ж за кишмиш. Він його хвалить. Дуже ранній. Це теж тут мускат ізюмський у мене. А це Арарат. Накидав. Мама не горюй. По дві, по три грони понакидував. Тоже перше плодоносіння. В цьому році буде плодоношення. Отак він понакидав грон. Подивимося, що воно за Арарат. Ну, хвалять, не знаю, подивимося.
Ну, такий у мене виноградник, якби і невеликий, і не малий. Мені досить його, якби. Всім дякую, до побачення.